Де кубик? Молодець, тримай жетон. Де кубик? Умнічка, тримай жетон. Де кубик? Молодчинка, жетон. Де кубик? Молодець, тримай жетон. Де кубик? Угу. Де кубик? Умнічка, молодець. Де кубик? Угу. Похлопай. Молодець. Де кубик? Молодчинка, тримай жетон. Угу. Де кубик? Угу. Умнічка. Жетон. Де кубик? Угу. Молодчинка. Де кубик? Та, супер! Зібрали всі жетони. Тримай тамагочі. Де кубик? Молодчинка. Де кубик? Умнічка. Де кубик? Да, молодець, тримай жетон. Так. Де книжка? Молодець. Де книжка? Умнічка. Де книжка? Молодчинка. Жетон. Тримай. Так. Де кубик? Молодець. Де кубик? Да, молодець. Жетон. Де книжка? Молодець. Де книжка? Умнічка, жетон. Де кубик? Молодчинка, тримай жетон. Де книжка? Супер, умнічка, жетон. Де кубик? Умнічка, жетон. Де книжка? Молодчинка, жетон. Так, зібрали всі жетони, тримай.
Угу. Гарно погрався, умнічка. Давай тепер я пограюсь. Саш, де кубик? Молодець, жетон. Де книжка? Умнічка. Жетон. Де заколка? Молодчинка, жетон. Де книжка? Молодець, жетон. Де кубик? Умнічка. Де заколка? Угу. Молодець. Де книжка? Молодчинка, жетон. Де кубик? Молодець. Тримай жетон. Всі жетони зібрали. Тримай тамагочі.